Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні з нами працює Таро простору Special Tarot. І воно, ця колода Таро, нам розкаже про зону вашого комфорту. А, да, для того, щоб оприділити, чи є ця зона комфорту, в неї треба спочатку війти. От, але все одно ми всі якось живемо в тих умовах, десь уже пристосувалися, десь уже щось розуміємо, звідкись не хочемо виходити, да, з старої роботи, з старих стосунків, з якоїсь старої дружби. Ну, коротше, оце всі ці теми зараз ми будемо піднімати, наскільки ви в зоні комфорту, чи вам потрібно в ній лишатися, чи треба, можливо, кудись рухатися і розглядати нові горизонти, чи, можливо, у вас навпаки зараз відбувається якийсь злам в житті, да? Це теж, можливо, може бути. І ми з вами подивимось на таро простору, тому що, ну, вона таке простір, зона комфорту, все от якось так пов'язане. Чотири варіанти сьогодні буде, як завжди. Це е, розклад загальний, тому, е, звісно ж, він може спрацювати не для всіх. Але якщо вам зрезонував і спрацював, обов'язково пишіть ваші відгуки, буду дуже вдячна, буду дуже рада почитати ваші думки з цього приводу. І е, нагадую, що цей розклад завжди, завжди, завжди можна подивитися в будь-який момент часу, тобто він безстроковий. Е, і ще що хотіла про тайм-коди сказати. Тайм-коди обов'язково будуть під відео, в описі під відео, інфобокс, also known as infobox. От, і в цьому інфобоксі ви зможете все прочитати, подивитися, якісь, можливо, рекомендації вам висвітяться, вам щось сподобається. Тому запрошую, заглядайте обов'язково, там також мої контакти завжди є, раптом вам захочеться на особисту консультацію саме до мене. Ну що, давайте дивитися чотири варіанти таро-простору і ваша зона комфорту. Варіант номер один. Варіант номер два. Варіант номер три. І варіант номер чотири. Так, трошки просовувала для того, щоб не відблискували карти. Обирайте, будь ласка, варіант, який вам до вподоби, що він вам навіває, можливо, якихось думок, можливо, вас щось кличе, якийсь варіант. Ну, бажано в цьому розкладі вибирати все-таки один варіант. Але якщо ви раптом подивились цей варіант, цей розклад раз, а потім через якийсь час знову, то, можливо, ви виберете другий варіант і, можливо, вам щось підкажуть карти інше, тому що це буде все залежати від ситуації, в якій ви перебуваєте. Ну що, поїхали. Перший варіант. Так, сімка мечів. Так, ну не сказати, що ви в зоні комфорту. Ви зараз в такій ситуації, коли вам треба викручуватися. Ви, тут у нас один меч стоїть проти шести мечів, да? Ви тут, можливо, один в полі воїн, що ви намагаєтеся якось пристосуватись, прилаштуватися хитрістю, знаннями, якимось ідеями новими. Ви намагаєтеся якось в новий соціум, в нову, взагалі, в нову, в нове життя інтегруватися.
Ви інтегруєтеся, прийде час, і ви інтегруєтеся по сонцю. Звісно, буде ще багато розчарувань, доведеться, ну, не завершувати, да, на цьому, на а, емоційно все-таки ви будете, да, відчувати себе, можливо, не потрібним нікому, але по сонцю ви, в принципі, будете в безпеці, це саме головне. Ви будете бачити ясно все, що відбувається навколо вас, щиро, да, і, можливо, ця щирість іноді не буде вас задовольняти, да, тобто іноді ж чесність і щирість, вона все-таки е, дає якогось розпачу, дає якогось, ну, розчарування, да, тому що не завжди все стається так, як вам потрібно. Але в цілому е, я тут бачу стабільність, і зона комфорту вас е, наздожене, скажімо так. Тобто ви ще до неї прийдете. Прийдете і а, по четвірці жезлів вона буде у вас, ну, досить стабільною. Тобто це буде, якщо не власне житло, то ви знайдете житло зручне для найма. Якщо це буде робота, то це також, якщо це не happy ever after ваша робота, да, до пенсії, то це як мінімум хоча б стабільний прибуток і стабільне місце роботи, і навіть е, по білій зарплаті, тобто не в конверті. Так? Все відбуватиметься прозоро, з податками і з усім на світі. А якщо стосунки, якщо ми дивимося на стосунки, да, ви підете з цих стосунків, в яких ви себе почуваєте, да, зараз не дуже зручно, не дуже комфортно, але знайдете ті стосунки, які вас будуть задовольняти. Тобто сонце, четвірка жезлів, да, це ті стосунки, які вас задовольнять. Теж на певний час, це не назавжди можливо, але ж, знову ж таки, всі люди в нашому житті не назавжди. Так, і це, ну, якщо це будуть стосунки з великого кохання. Тобто ви підете із, можливо, якихось не дуже хороших, некомфортних стосунків, підете в якусь приємну історію, яка заповнить ваш, заповнить ваш емоційний, заповнить вас емоціями, да? Тобто ви будете максимально від цих емоцій. Тобто це, ну, кохання таке буде у вас тут, да? Бачу кохання. Да, ось так. Дякую, це був варіант номер один. Давайте подивимося варіант номер два. Так. Туз кубків. Так, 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 так. Ну, туз кубків — це така карта, яка може говорити про дуже багато. Ви залучені емоційно в цій, в цій зоні комфорту. Комфорту чи не комфорту. Зараз ми додамо карту. Оп.
А, так, так, так. Ну, не дуже у вас комфортно. Ви залучені емоційно, але у вас постійні якісь сварки. А, і тут мені все-таки видається, що це у вас зона некомфорту стосунків. Тобто ви кохаєте, ви любите, але постійно є конфлікти, постійно є сварки, постійно є биття посуду. А, оце спилене дерево, да? Це ж не стабільність, не про стабільність, це про якусь е, втрату контролю, втрату землі під ногами. Да? Тобто емоції зашкалюють такі, що, можливо, навіть і не дуже приємні. Так, що робити з цим? Давайте дивитися. Ага. Ну, це для вас, знову ж таки, це для вас те випробування по суду, яке ви повинні пройти, для того, щоб ви все-таки після тяжких поневірянь, да, ну, от з цими стосунками, після цього уроку, після цих баталій, після цих, ну, можливо, нездорових стосунків, не дуже здорових стосунків, щоб по суду ви перейшли на новий рівень, на новий, на якісніший рівень. Так, по десятці жезлів доведеться ще постраждати, доведеться ще, можливо, не одразу знайти житло, не одразу ж знайти умови комфортні для роботи, для навчання, для кохання. Але по сонцю тут перспектива просто настільки, е, перспектива щастя, безтурботності і е, такого, ну от сонячного, сонячних променів. Тобто тут буде все ясно, все прозоро, все чисто, все кристально. Сонце буде зігрівати вас своїми променями. Тобто ви досягнете, ну, комфорту, ви досягнете такого бажаного результату, бажаних емоцій, бажаних стосунків. Тобто це, по сонцю здійснюються мрії, по сонцю відбувається все те, до чого ви так довго і тяжко йшли. Тобто сонце у нас відкриває просто, ну, чудові перспективи. Тому оці ваші поневіряння, оці ваші нездорові стосунки, вони рано чи пізно закінчаться. І я тут не бачу продовження цих стосунків, по суду їх немає. Але, скажімо так, ну я тут побачила стосунки, да? Але вони, саме, саме це вас виведе на новий рівень існування, на новий рівень життя. Тобто ви зрозумієте, як, чого ви заслуговуєте, що вам потрібно і як з цим, як цьому давати раду, власне. Ось такий варіант номер два. Так, варіант номер три. Давайте подивимося.
Так, колесо фортуни. А ви знаєте, тут ви, зона комфорту у вас постійно змінюється. По-перше, у вас ви або в зоні постійно в зоні комфорту, не в зоні комфорту, в зоні комфорту, не в зоні комфорту. Потім ще може бути а, справа в навіть не в циклічності, а в тому, що у вас теж от відбувається дійсно той момент, коли якщо ви зараз в зоні комфорту, то ви з неї вийдете, або навпаки, да? Якщо ви були не в зоні комфорту, то ви війдете в неї. То колесо фортуни говорить нам теж про те, що зараз ситуація буде змінюватися, причому в досить е, такі швидкі і несподівані е, темпи. Сила, цар кубків е, і старішина жезлів. Е, так, ви по силі зможете справитися з будь-якими викликами, які на вас тут будуть здійснюватися. Да? Тобто тут виклики особистісні, виклики зовнішні, тобто ви зможете їх приборкати, ви зможете бути тим кактусом, який виживає в пустелі. Тобто знайти воду, знайти електрохарчування в самих жахливих умовах. Далі, по лицарю кубків. Отримаєте ви якісь дуже приємні звістки, якісь дуже приємні для вас відомості, які стосуються вашої близької людини, вогняної людини, людини, яка є вашим, от я не знаю, ну тут, ну тут от цей король жезлів, він може бути ким завгодно. Це може бути енергія, яка вас устаканює, скажімо так, або ж це людина, яка близька вам і яка є вогняною, да? Тобто амбітною, сильною, енергійною, продуктивною, можливо, іноді навіть трошки авторитарною, тобто такою, знаєте, ну, дуже сильним характером. От. А якщо це стосується чисто вашої енергії, то ви от по силі, знайшовши баланс в цих емоціях своїх, да, приборкавши свої емоції, приборкавши своє, ну, скажімо, тваринне, да, нижче, угамувавши водою оцю силу, силу, сила – це сонячний, ну, по сонцю, сила проходить по сонцю, у нас астрологічний відповідник – це сонце. Угамувавши по воді оці емоції, ви станете тим, хто емоціями управляє. Ви станете тією людиною, яка не те, щоб в зоні комфорту, вона просто створює зону комфорту для інших і вирішує, кому бути в зоні комфорту, а кому ні. Оце така енергія цього Elder of Wands, тобто старішини жезлів. Старішина жезлів – це у нас король жезлів. Да? Тобто це е, максимальний, максимальний е, рівень е, цього профіту, да? Це максимальний рівень е, досягнень по вогню, тобто кар'єрних, соціальних, да, таких е, активних, активностей, спортивних досягнень. Тобто тут все, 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 все дуже багато, дуже багато значень по цій історії, але оце от ваша тема. Так. І оця от, от ви досягнете цієї зони комфорту, і це змусить вас зупинитися. Ви зрозумієте, що далі поки що нема, немає сенсу рухатися, кудись спішити, да, кудись якихось досягати е, незрозумілих вершин. І ви просто будете залишитися, зупинитися і, можливо, видихнете. І оця четвірка кубків видихнете навіть незважаючи на те, що навколо вас буде вирувати якийсь, ем, ну, щось вирувати, соціальне життя, емоційне життя. Ви просто будете сидіти в дзені, в кайфі, і дійсно ви, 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 от, ви зараз не в зоні комфорту. Ви в неї потрапите. Дуже, досить скоро, досить динамічно відбудуться події. І ви в неї засядете і ще й не захочете дуже швидко виходити з цієї зони комфорту. Ось такий я побачила в цьому всьому розклад. Ось так ми закриваємо варіант номер три і переходимо до варіанта номер чотири. Туз жезлів. Ну, ви дуже е, спішите в свою зону комфорту. Можливо, ви зараз не в ній, але по тузу жезлів у вас випаде шанс для того, щоб досягати своєї мети, і ви матимете можливість в свою зону комфорту просто залетіти і там залишитися. Ну, зараз подивимося, наскільки ви залишитеся. Але те, що ви туди будете просто не то, що стремитися, не то, що прагнути, ви просто будете по головам іти для того, щоб потрапити в свою зону комфорту. Так. Да, ви, ви вже собі напрямок оприділили, ви вже знаєте, що ви хочете. І закохані говорять про те, що ви отримаєте благословення від вищих сил для того, щоб рухатися в ту, по тій стежці, яку ви обрали. Знову ж таки, по силі, да, ви зможете знайти посеред пустелі той ресурс, який вам зможе допомогти. Тобто ви зможете скерувати свою енергію. От більше тут точно хтось такий дуже вогняний і запальний дивиться. Ви зможете скерувати свою енергію, і ви вже її скеровуєте для того, щоб досягти своєї зони комфорту, для того, щоб просто вчепитися в неї і нікому її не віддавати. Так, да, ну тут вам взагалі вищі сили допомагають. Ієрофант – це благословення, да, благословення світла, благословення божественне. Це е, карта говорить, що ви е, Знайшли свій шлях завдяки величезній праці, завдяки величезним пошукам духовного свого. Ви досить розвинена духовна людина, і ви досягли цього. І ви, да, ви зараз як сядете, до вас самі старші аркани виходять. Ви зараз як досягнете своєї зони комфорту, ще й будете іншим показувати, як її досягати. І будете, знаєте, що робити? Ще ви якимсь гуру станете. <laughs> А, інфлюенсером. Так. Да, інфлюенсером, який буде підспудно по місяцю. Неявно, нативно, да, нативно, нативна реклама, впливати на почуття людей. І будете їх змушувати теж робити так, як вам потрібно. Тільки ж секту ніяку не створіть, раді Бога, я вас умоляю. <laughs> Секти – це зло. Ви що? Перестаньте. Ні, ну це ви просто обираєте собі шлях такий активності. Це ви таке любите. Ви просто вогонь. Ви вогонь, ви якщо не вогняний знак зодіаку, то просто дуже активна людина. Активна і така, знаєте, і запальна, і ви якийсь громадський активіст, і ну, ви, ви, ви ведете досить активний спосіб життя. А якщо не ведете, то заведете. <laughs> То вам просто обставини так складуться, що доведеться дуже активно рухатися. Ось так, да, по королю мечів і по зірці. Це буде гра вдовгу, але ви зможете, ви рішучо зможете возвиситися над ситуацією, піднятися вгору, да, на якусь вершину. У мене світло пропало. Так, зараз я вімкну ліхтар. Так, вімкнула ліхтар і буду завершувати. Тобто це гра вдовгу, да, і ви, як король мечів, зможете контролювати і перемогти цю ситуацію. Тобто в зону комфорту ви свою дуже скоро попадете. Так, це був четвертий варіант, я дякую йому дуже. І прощаюся з вами до наступного відео. Діліться своїми враженнями. До зустрічі. Па-па!